Доброго дня. Ролик називається «Бетонування огорожі в центрі міста». Дивіться, як люди зробили. Стовпчики процинкували. В Черкасах є завод, який оцинкує будь-які ці вироби металічні. Оцинкували. Потім розмітились дистанція для заборчика 2,5 метра, прошурфували оцей на глибину 70 см. І зараз виставили ми воно, крайній виставили, крайній там вдалині і другий крайній. Потім, щоб ліска не провісала, ми зробили це центровий зробили. Натягнули леску верхню і нижню. Бетонування проходить вручну. Три щебня, одне відро цього цементу і три відра піска. Дивіться, як зараз відкривається мішок по-сучасному. Ріжете рівно пополам мішочок ножиком обойним. Раз. Перегнули його пополам, порівняли і дорізали. І тут рівно у цій частині, в кожній частині по відру цементу. Все, не треба ніяких відер, ніяких вам нічого. Тобто розчин замішується, все саме удобне, що бетономішувач називається жабка. Вона не обризгує, вона спеціально для стяжок, для бетонування. Дуже зручно і ефективно. Щебінь вже пофасований іде у мішку. На гущину робиться, щоб вона була як більш-менш такі і не плило, і не густе, і не рідке було. І треба давати йому час висохнути. Потім вставляється стовпчик, рівняється по двом лескам.
О, ось у мене дистанція поміряна везде в ямках, де центр буде стовпчика. Я ось по центру стовпчика ставлю, тримаю стовпчик. О, а подсобник викидає. Ну, зараз він пішов по воді, тому за поки що показателями. Ну, все зрозуміли, бетонується і воно виходить ефект, воно показано на картинці. Воно внизу яка акуратненька, бетонна. Ні, ні, Дім, отам, отам, дивись. Внизу покажи бетонну ляпуху, верхушка. Да. Отака бетонна верхушка. Воно вистає кілька днів, потім перемички секціями на болтах візьме сварщик і буде красота. Щоб не варити оцинковку і не псувати. Все, до нових зустрічей, всім пока. Та сзади, сзади мы снимаем, давай. Что там мешалка творится, так люди любят это созерцать. Давай, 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 давай. Все, хоро, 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 хоро. Ну, зайве викидається, щоб було гарненько. Отак вчіться, робіть, у вас що все буде. Ну, побачимо.